День фізкультури і спорту в зміненому форматі. Масовість та нова локація стали особливостями проведення свята цього року. тринадцятого вересня біля спорткомплексу «Олімп» зібралися причетні. Присутні були всі секції громади, окрім тих, хто поїхали на змагання.
Ми думали, гадали, якщо зробити свято і як його правильно провести. Справа в тому, що загострилась ситуація у нас воєнна. Якщо виходити на стадіон, в принципі, ми, якби воно одне й те саме буде. Тому вирішили провести на такому вже відкритому прям майданчику, щоб було більше простору, не обмежено. І якось на нашому найкращому, я вважаю, комплексі в Україні такий шикарний вид. Тому вирішили тут провести, щоб вже змінити локацію, взагалі моральну якусь таку психологічну обстановку поміняти, підбадьорити всіх наших спортсменів. Тому було вирішено, що ми зробимо це на нашому найспортивнішому об'єкті міста.
Грамотами та подяками нагороджені тренери й тренерки, а також їхні підопічні. Таким чином в громаді підбили проміжні підсумки спортивного сезону. Особливим цей рік став для борця Олексія Харчука. двадцятитрирічний спортсмен не тільки сам виступає на змаганнях, а й почав займатися тренерською діяльністю.
Дуже цікаво з дітьми дивитися, досягати з ними їхніх успіхів. По-іншому дивлюсь на спорт.
Чому вирішив стати тренером? Це була мета давно чи так спонтанно вийшло?
Ні, не спонтанно. Я мріяв давно вже стати тренером. Тобто мені завжди подобалось працювати з дітьми, і коли був старшим в залі, і так. Якось і діти – це наше майбутнє, як кажуть. Як спортсмена вже набагато більше відповідальності, тому що дітям треба показувати приклад правильний.
Тренери розповідають, багато роботи зараз у спілкуванні з батьками. Збори та турніри вкрай потрібні, але через небезпеку, буває, доводиться або скасовувати, або переносити виїзди. І попри це вдається підтримувати ритм.
Ми грали в декількох чемпіонатах, діти е, викликались до національних збірних України, там е, були збори підготовчі, тому рік був дуже насиченим і це чудово, що у нас є така змога. Важко працюється, тому що є повітряні тривоги, є е, важкості в переїздах, е, тому що кожен день може принести не дуже приємні новини і є небезпека в ті чи інші виїжджати міста. Тому ну, ми, ми під, підстраюємося під ритм цей і намагаємося ем, забивати якомога найбільше тренувань, спарингів. Якщо навіть в нас немає офіційних змагань, ми, е, ну, є змога дозвонитися до спортсменів, які є тут, насамперед це старші вікові категорії, які е, а-ля любителі, е, там, ну і так далі.
Урочисту частину змінила активна. Деякі секції продемонстрували свої навички, провівши показові виступи. Завершилося відзначення Дня фізкультури і спорту спільною руханкою.